Полтавщина взялася до зброї. Люди самотужки облаштували в регіоні дев'ять блокпостів. Разом із правоохоронцями боронять землі від загарбників на східному кордоні, а в південних областях чатують військові та на чиєму боці. Деталі у сюжеті.
Мішки з піском, бетонні блоки, протитанкові їжаки. Цей блокпост на трасі Київ-Харків поблизу Полтави люди звели за кілька годин. Мобілізувалися, щойно дізналися, що вздовж кордонів з боку Росії вже гарцюють панцирники.
Справа в тому, що це наша земля. Справа в тому, що це наше місто. І ми його не віддамо нікому загарбнику, ні за яких умов. Якщо вже прийдеться віддати, то вони за це заплатять дуже дорогою ціною.
На варту по черзі заступають студенти пліч-опліч з бізнесменами, фермерами та службовцями. Колишній десантник Марко ділиться досвідом з побратимами. У сусідньому селі мешкає уся його родина.
Поки я тут, не прийдуть в моє село.
Тих, хто на посту, всіляко підтримують ті, хто лишилися вдома. До барикади довозять харч та дрова. Страви на польовій кухні варять і самі активісти. Обабіч дороги облаштували військовий намет. У ньому ліжка, їдальня і медичний пункт.
Грузинські друзі привезли нам баранини, готуємо шурпу. З їжею дуже добре. Везуть все, хто що може.
Поряд з активістами і правоохоронці. А що порушників правил дорожнього руху небагато, то просто чатують, щоб до Полтави не вдерлися провокатори.
Ми забезпечуємо безпеку дорожнього руху, щоб не сталося ніяких надзвичайних подій. Стоїмо вместе з народом.
А це вже інший блокпост на Херсонщині. Тут говорять російською і теж про захист незалежної України. В руках автомати, на броні БТРа ікона та державний прапор. На посту десантники. Перевіряють транспорт, шукають зброю та провокаторів. Поряд розгорнули табір та польову кухню. До військових на гостини постійно приїздять місцеві активісти. Тягнуть торби з харчами та пропонують допомогу. Готові і дрова рубати, і окопи копати. Водії на перевірки військових не нарікають. Кажуть, задля спокою країни готові зупинятися на кожному блокпосту. Юлія Гришина, Василь Якимчук, програма «Вікна», С Т Б.